Радіо на дотик. На дотик.
Давайте тоді про Луганськ. Ми не знаємо, коли його звільнять, але ми знаємо, що його звільнять. Хоча я думаю, що до 22-го року, особливо ці останні роки, коли тема внутрішньопереміщених осіб, коли тема окупованої частини Донецької і Луганської областей і окупованого, анексованого Крима якось перестала бути на порядку денному, зійшла десь там навіть практично на нівець в українських медіа. І була оця так звана втома, і байдужість, і все це. Здавалося, цього не буде ніколи. Мені здається, що зараз все-таки значно більше цієї надії, а я б сказала, віри і впевненості в тому, що Луганськ буде звільнено. Але давайте все-таки про Луганськ 2014 року. І трошки я вас попрошу цю вашу історію, як це все відбувалося у вашому житті і коли ви ухвалили рішення виїжджати з міста.
Моя історія не унікальна, ну, але доля, мені так, мабуть, судилося долею, можливо, потрібно було, щоб я на свої очі бачила, що відбувалося в Луганську у 2014 році, ну і до цього ці події, тому що це ж було не одномоментно, це була низка подій, які призвели до, ну, по суті, до окупації Луганська.
Угу.
Але тоді був один сценарій, 24 лютого це вже було повномасштабне вторгнення, і це був інший сценарій.
Угу. Угу.
Тобто, якщо тоді був такий розрахунок малою кров'ю створити Новоросію, і ну, це ж є підтвердження, що був розрахунок у Російської імперії захопити певну низку областей українських, ну, малою кров'ю, і вони думали, що Україна так їм ну, швидко впаде в обійми, але такого не сталося, вони не розраховували на те, що вже виросло ціле покоління, яке не знає імперії, і їм не зрозуміло, ну, навіщо їм Росія, навіщо їм, ну, туди хотіти взагалі жити, тим більше люди, які побували в Європі, люди, які попрацювали в різних країнах, бачили світ.
Угу. Все подарує. Угу. Да, вільні ще. Навіщо їм рабство, так.
Ось, ну, для нас це, звичайно, було таке велике випробування. І я зараз от хочу наголосити на тому, що і досі я чую ці кремлівські наративи, що східняки винні в тому, що вони говорили російською мовою, і вони звали Путіна, і тому прийшов руський мір.
Угу. І через це.
Ні, руський мір прийшов не тому. І Це була спецоперація, тому що, ну, я на власні очі бачила, як захоплюють будівлі адміністративні, ну, там, тієї ж адміністрації обласної державної, там, того ж СБУ, там, поліції національної.
Будівлі.
Ми все це бачили на власні очі, більш того, ми про це знали заздалегідь, це анонсувалося в певних колах, тому що, ну, це був сценарій прописаний, розумієте?
Угу. Угу.
І як це відбувалося, і скільки в цьому було трагедії, комедії, навіть зради, ну там все змішано було. Ну, розумієте, коли такі карколомні події відбуваються, звичайно, що комедійного там мало було. Але були такі випадки, коли люди, різні люди, і луганчани, і не луганці. Ну, там було багато набріду, коли були там уже під СБУ були мітинги проросійські, там наші журналісти фільмували, як, ну, роздають кеш, ну, тобто мітинг проплачений, гроші люди брали.
Угу. Угу. Ясно. Да.
І було таке, що там, от, приміром, жінка їде на той мітинг з сумками і бурхливо там в маршрутці це обговорює, що ось вона їде на мітинг, і вона буде допомагати мітингувальникам. І її особиста мотивація була, що вона там познайомиться з якимось чоловіком і влаштує своє особисте життя.
Особисто.
Я не буду мовою оригіналу це передавати, але, ну, от було навіть і таке. Ось, я бачила, як люди ходили, люди з Ростовської області, з російської глубинки, можна так навіть сказати, як вони ходили містом і розглядали вітрини, розглядали магазини.
Угу. Глибинки, да. Угу. Угу.
І видно було, що це чужі люди. Ну, по-перше, вони були, ну, відповідно вдягнені в калошах, в халатах якихось. Ну, це були сільські жителі 100%. І в таких плащах. Ну, у нас в Луганську в плащах, ну, могла бабуся там насіння або цигарки продавати в плащу.
Угу. Ясно.
І то в неї була там парасолька яка-небудь. Але так, щоб людина ходила в плащу по місту, по обласному центру, ну, такого не було. І таких людей було багато, яких завозили спеціально для масовки. Вони за це отримували гроші.
Гроші.
Ну, інших там, ну, по-різному мотивували, але ми це бачили. І автобуси бачили, і весь цей набрід, ми все це бачили. Ну, коли прийшло рішення вже виїжджати, ну, витримали ми з чоловіком, ми витримали до 25 серпня 2014 року ми виїхали з Луганська назавжди.
Угу.
Ну, тобто я ще кілька разів поверталася, він же не повернувся, і його вже немає, він в Сєвєродонецьку.
Угу. Угу.
Залишився навічно в Сєвєродонецьку. Ну, так сталося.
Ви приїхали саме туди, з Луганська в Сєвєродонецьк.
Да, ми переїхали. Ми переїхали в Сєвєродонецьк. Чому Сєвєродонецьк? Ну, по-перше, це місто найближче до Луганська, яке звільнили. Тобто воно теж було окуповане, але недовго.
Угу. Під окупованим. Угу.
І Збройні сили України, і Нацгвардія звільнили Сєвєродонецьк.
І коли я про це дізналася від сарафанного радіо, мені сказала про це одна моя знайома, то я одразу почала телефонувати друзям в Сєвєродонецьк, ну, шукати прихистку, тому що сталося так, що наші діти виїхали раніше з маленькою дитиною до родичів в Херсонську область.
Угу. Угу. Угу.
І вони мусили вже повертатися, а не було куди повертатися, тому що в Луганську було небезпечно.
Куди?
І ми шукали десь таку територію, де ми б могли, ну, по-перше, воз'єднатися, по-інше, ми могли злагоджувати наше життя.
Жити, працювати. Угу.
Чоловік мій думав, що ми виїжджаємо тимчасово, я розуміла, що, ну, розумієте, ну, мозок мій, він уже все вирішив. Навіть я коли говорила фрази, що ну, скоро ми вийдемо з Луганська, я сама в це не вірила, але це, ну, якось воно вимовлялося само собою.
Угу. Угу.
І ось 25 серпня ми виїхали. В Луганськ я поверталася кілька разів за речами, бачила там сюрреалістичні картинки різні.
Угу.
Ну і літо 2014-го я багато чого бачила, як обстрілювали в лапках, як бомбили Бомбас.
Донбілі Бомбас, да, Донбілі Бомбас, да.
Да.
Угу.
І якраз же ж хто обстрілював? Ну, це була картинка така, це ж росіяни все це робили, свої підрозділи навіть обстрілювали. Ну, які підрозділи? Там же ж на початках був той набрід. Як правило, це були такі люди з, ну, як сказати вам, ну, люди, які мали, ну, погану репутацію здебільшого.
Маргінесу.
І серед тих людей як дуже багато було оцих інфільтрованих агентури. Навіть один наш друг, дуже гарний друг мого чоловіка, як з'ясувалося, він був агентом.
Угу. Угу.
Він був росіянином.
А ви нічого не знали про це? Ага.
Ну, а як це ти про це дізнаєшся?
Ну да.
Ну, тобто потім пазли склалися, звичайно, ми все зрозуміли, і коли він пішов це ополчення так зване, ми це зрозуміли, що хто він і ким він був, тому що він, ну, багато брехав або не договорював, коли ми йому задавали питання, чому, що в нього там, ну, коли ти бачиш, що в людини якісь шрами на тілі, ти питаєш його, він не там, типу того, що він там десь служив, і він не може говорити, бо він давав підписку про те, що він про нерозголошення державної таємниці.
Ага. Ага.
Ну, направду, ми просто потім зрозуміли, що ця людина мала справи з криміналітетом, і вона була кримінальним елементом, і просто це був один з гачків, і він просто був інфільтрований заздалегідь в Луганську область, як і в Донецьку область, я вам більше скажу, по всьому світу дуже велика інфільтрація російських спецагентів.
Угу. Їхніх агентів.
Ну, я це бачила на свої очі, тому я можу про це відповідально говорити, розумієте?
Ось.
Ну, просто я це знаю, ось і все.
Так.
І тут дуже важливо, ви зауважили оце, що це російський наратив, що російськомовний схід покликав, привів, і що це от в цьому винні. Тут дуже важливо зауважити, що це їхній наратив, вони це постійно втовкмачують, і тому нам треба бути дуже обережними і розуміти, що це не можна пропускати, не можна дозволяти, щоб це лунало в просторі, і в медійному, і в звичайному просторі. Але от мені ще зацепило 25 серпня, тобто як 24 серпня в 2014 році було в Луганську, звісно, не можна було нічого відзначати.
Ні, це було дуже небезпечно. Ми виїжджали вже на спаді, але до цього було, ну, він тільки почався, оця точка спаду цих обстрілів, якоїсь стабілізації, якоїсь такої, ну, і іншого способу існування.
Угу. Угу. Угу, угу.
А до цього, ну, по-перше, обстрілювалося місто. Щодня гинули люди, цивільні люди. 80% в лікарнях людей поранених – це були цивільні люди. Тобто міна могла влучити в тебе, коли ти їхав за кермом, або йшов додому, або їхав у маршрутці.
Обстріли через обстріли. Угу.
Тобто пересуватися містом було дуже небезпечно, тому що всі ці обстріли, вони були хаотичними.
Тоді це було вперше, і це було шоком саме тому, що Україна зовсім була не готова до війни, на відміну від Росії, яка готувалася там щонайменш 20 років останні.
Радіо на дотик. На дотик.